Історія про Абу-Касимові капці добігає кінця. Це вже остання частина. Подивимось, чим це все закінчиться, бо дуже шкода бідного старого. В ім'я права. Всі тут разом. Хто між вами Абу-Касим? Абу-Касим мовить: я. Маєш з нами без протесту йти до міського арешту. Воля власті не моя. Абу-Касим похилився. Вже не плакав, не молився, знав, що й тут йому капут. Там, у міській буцигарні, дні йшли й ночі незугарні, а він ждав та й ждав на суд. А тим часом комісарії то по штири, то по парі в його домі так і шпять. Урядують, оглядають, щось цінують, викладають, риють, порпають, глядять. Довго порались, та марно. А в кінці списали гарно, що хотілось їм списать. Абу-Касима з арешту привели, аби всю решту присуду йому сказать. В імені царя і Бога, щоб був пострах і тривога на зловмислених усіх, щоб всі проби зради й бунту вирвать з коренем до шпунту, зав'язать, мов кицьку вміг, з огляду, що Абу-Касим вперто, злобно, раз за разом наш нарушував спокій, врешті стримав водопровід, тим до розруху дав повід, страту касі містовій, ми, правителі народу, за ті збитки, за ту шкоду ухвалили. У секвестр дім підсудного узяти, все, що мав, сконфіскувати і вписати у реєстр. А що слідства урядові дібр движимих в його домі ніякіських не знайшли, окрім капців колосальних, що причиною фатальних всіх пригод його були, то ми з огляду й надії на літа його старії ухвалили записать. Щоб знав наших ласк екземпла, без заплати такси й штемпля капці ті йому віддать. Тож гляди ти, діду клятий, пробуй лише курсувати, зараз у тюрму підеш. А вже там тобі на пробу ми такого всиплем бобу, що й рішенця не діждеш. Абу-Касим аж здригнувся, в три погибелі зігнувся, руки к серцю приложив. Ай, панове, золотісте, все приймаю, хоть повісьте, бо на все я заслужив. Бачте, я був зла катряга, безсердечний скупендряга, від голодних дер я хліб, голих, бідних пер болото, лиш у срібло та у злото душу всю свою загріб. Та Аллах благий та бистрий, знать добра доглянув іскри у душі моїй на дні. Сими капцями, мов міхом, іскри ті роздув з успіхом у могучії огні.
Все моє добро дочасне, все, що я вважав за власне, в тих огнях, мов труск, спалив. Щоб хоч на старії літа вільно міг я в світ глядіти, всіх любив, його хвалив. І до капців своїх бідних він припав, немов до рідних, їх любовно цілував. Далі шнура розмотавши і на плечі їх поклавши, добре знов їх прив'язав. Ось, панове, так віднині аж до смертної години в місті буду я ходить, жебраком та богомільним, та від зла й покус всіх вільним буду капці ті носить. Це сказавши, поклонився і помалу віддалився. Одурів, рекли пани. Серце трохи в них щеміло. Ну ж, халіф узнасть, в чим діло, страхом думали вони. Та вспокоїлися живо. Абу-Касим став правдиво щирим дійсним жебраком. Вулицями волочився, під мечетами молився, тричі в Мекку йшов пішком. Довго він прожив ще в бозі, вмер десь голий у берлозі, з капцями його затим по жебрацькій поховали. Споминали, величали, він турецьким став святим. Ось так. Капці Абу-Касима зробили з нього святого. Правду кажуть, що все, що не робиться з нами, то все на краще. Казка скінчилася. Дякую всім, хто слухав. Я дуже старалася. Тепер буду шукати іншу казку.